Доброго дня, дев'яте серпня. Хочу показати вам форму винограду під назвою Костя. Що хочеться сказати? Виноград, по-перше, дуже стійкий до захворювань. Має таку чудову темну ягоду. Зараз покажу вам. Дивіться, є кісточки, м'якоть соковита. Соковита і щільна, тобто не водяниста. Буквально через днів п'ять цей виноград в нас буде зовсім готовий. На смак гармонія. Ось такий має чудовий вигляд. Гарна ягодка. Ну, грони, дивіться. Такі грам чотириста, пів кіло. Ось. Ось. Виноград досить непоганий на смак. І що найголовніше, у нас він повністю визріває в наших умовах. Що саме головне, ось така ягода через тиждень буде готова. Кущику третій рік. Ось така нагрузка в нього, бачите, там, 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 там. Ягодки там. Ну, я її ще не освітляв. Напевно, займусь цим завтра. У нас сьогодні пройшли дощі. Бачите, ягода взагалі ніде не тріснула. Чудово. Зараз зірву цю ягідку. Дивіться. Ну, така, не зовсім соковита, така плотна, гарна ягода. Десь грамів, ну, дванадцять плюс до чотирнадцяти. Є, звичайно, трошки крупніші. Ну, ось така чудова ягодка. Виноград Костя.